Після оголошення того, що Сполучені Штати Америки не проти, начебто, надати Україні далекобійні атакамси, це змінило розклад сил, і тепер всі активно обговорюють не як впаде Кримський міст, а коли він впаде, оцей, не то кримський, не то якийсь інший. От з цього почнемо розмову з Тамілою Ташевою, постійною представницею президента в Автономній Республіці Крим. Таміло, вітаю.
Добре здоров'я.
Атакамси – це серйозна зброя, і я хотів для початку поцікавитися, а як в Криму тепер змінилося інформаційне поле після того, коли була інформація про далекобійні оці ракети, які, в принципі, теоретично дістають до будь-якої точки півострова?
Знаєте, Вадиме, насправді ми з вами неодноразово обговорювали це в ефірі. Після повномасштабного вторгнення, як не дивно, да, зріс протестний рух на території півострову. І нам всім здавалося, там, представникам громадянського сектора, да, правозахисникам, що ніби там все затерли, там вже нікого немає, ніхто там не буде чинити якийсь спротив, там більшість кримських татар попересаджали по тюрмах або українських активістів. Але це не так. І от ми бачимо, що станом на зараз ми маємо щонайменше 780 людей, які проходили по адміністративних справах у російських окупаційних судах в Криму, щодо кого винесли адміністративні рішення, або наклали на них штрафи, або посадили на певну кількість діб адміністративного арешту, або ця справа перейшла потім в кримінальну. З чим це пов'язано? Ми це напряму пов'язуємо, власне, з діями українських збройних сил на території півострову. Тобто це чи по Керченському мосту, це по військових базах, це по тому, що російський флот окупаційний все більше і більше йде на дно якби Чорного моря. Та? І, відповідно, люди реагують. От ми просто прям спостерігали, як відбувається приліт по, наприклад, Джанкою, з'являється кілька справ у судах в Криму, коли люди чинять спротив. Яким чином вони це роблять? Звісно, що це не якісь там великі акції протесту, але, наприклад, там, умовно, це люди, які піднімають прапори українські, це там жінка, зачитаю вам, да, це жінка, яка просто критикувала Росію, засуджувала війну, і за ці матеріали от її направили ці матеріали до суду. Мешканка окупованого Севастополя в соціальних мережах писала: «Російський Крим, що мені не потрібен, я жила собі чудово в Україні, я не ходила на референдум голосувати і не розуміла людей, які це будуть робити». Звісно, що її потім впіймали, вимагали, щоб вона вибачалася на камеру там і так далі. От таких людей є дійсно багато. І це абсолютно напряму пов'язано з діями українських збройних сил. Тобто люди почали вірити, що Україна може Звільнити територію півострова. Ніхто, звичайно, не скаже, коли це точно відбудеться. Да? 23, 24, 25 рік. Не знаємо, ми не можемо це сказати, спрогнозувати. Але те, що люди відчувають, що Україна бореться, і в тому числі на полі бою, фактично, ну, не на полі бою фізично, не по суходолу, але все ж таки здійснюючи такі дії. Тому, звісно, що вони реагують. Або, наприклад, окупаційна влада зараз в Криму, знову ж таки процитую, пан Аксьонов говорить, що гарантовано Криму ніякі сухопутні операції не загрожують.
І тут всі напружилися.
Розумієте? Тобто всі в Криму абсолютно, абсолютно, да.
Коли російська влада каже, що щось не загрожує, всі напружуються.
Тобто наратив з того, що Крим безпечний, вільний, війни в нас немає, перейшов на Крим ми захистимо. Тепер наративи переходять, а що по суходолу військових операцій точно, як говорить Аксьонов, не буде. Да? Тому, звісно, що така підтримка з боку наших міжнародних партнерів, надання атакамсів, або те, як ми зараз комунікуємо із німецькою стороною, дуже складні дискусії. Я нещодавно повернулася з Німеччини і говорила з нашим паном послом, паном Макеєвим. Дійсно, немає консенсусу щодо надання таурусів Україні, але це теж був би дуже потужний крок. І, власне, дуже важливо говорити з нашими міжнародними партнерами, що з Кримом насправді не все так однозначно, і в Криму дуже багато русських, і буцімто нема кого звільняти. Це не так. Там є наші громадяни, і, власне, Україна має абсолютно законне право боротися за свої території, боротися за тих людей, які там живуть.
Ну а мобілізація до російської армії, оця примусова, вона відбувається на території півострова?
На жаль, відбувається. Перша хвиля була ще в 22-му році, звісно, що восени 22-го року. Тоді це кілька тисяч людей вони призвали до лав Збройних сил Російської Федерації. Велика частина людей виїжджала, звісно, що з Криму. Особливо тоді була таргетована мобілізація, направлена на кримських татар, політичних українців. Тому це, знаєте, викликало таку хвилю фактично гібридної депортації, як самі ж кримські татари це назвали, що або такої тихої депортації, що фактично кримські татари тікали з Криму, щоб не попасти під мобілізацію. Мобілізація там не припинялася насправді ні на день після початку першої хвилі, просто вона проходила в такому собі тихому режимі. Тобто це не так, що там оголошена вона була в вересні, припинилася в кінці вересня і все, більше нікого не мобілізовано. Мобілізують постійно. Точних даних, на жаль, немає. І ми не можемо посилатися на окупаційні дані. Вони здебільшого інформацію закривають. Ми, як представництво, яким чином отримуємо інформацію? Наприклад, це похорони. Да? Ми про них дізнаємося в різних соціальних мережах, форумах, друкованих навіть газетах. Да? Тобто ці от похоронки Некрологи ми читаємо. Знаємо, що частина з них є, на жаль, українськими громадянами. Там понад 80% з тих похорон, це 1500, по-моєму, ми кейсів знаємо, да, і біля 80% це саме українські громадяни, бо вони народжені на території півострову, відповідно, скоріш за все, мають українське громадянство. Це кількість, наприклад, виділених земельних ділянок для учасників СВО, як вони називають. Відповідно, ділянки видаються загиблим, частіше за все. А потім там якісь там кредитні якісь історії. Да? Тому от таким чином ми можемо опосередковано говорити, що це тисячі людей, які, на жаль, були мобілізовані. Це, звісно, що незаконно, згідно міжнародного права. І є інший елемент – це не мобілізація, а незаконний призов. Тобто це строкова служба. Відповідно, вже 18, наскільки я не помиляюсь, кампаній було, призовних кампаній з 2015 року, і це вже біля 50 тисяч людей, які вони на строкову службу призвали. А після строкової служби частіше за все на цих солдатів тиснуть і заставляють підписувати відповідно контракти.
Ви згадали про те, що рух опору в Криму є, і згадали про цю тиху депортацію. 18 травня буде 80-річчя депортації не тихої, на жаль, а дуже гучної. На фоні цієї річниці, чи бачите ви якусь активізацію ФСБ в Криму?
Все вірно, Вадиме, вони насправді постійно активізовуються прямо перед 18 травня. Наприклад, минулого року, позаминулого і попередні роки з моменту окупації вони розсилали такі попередження членам Меджлісу або активістам кримських татар щодо того, що будь-які дії, які будуть пов'язані з вшануванням жертв депортації, будуть вважатися незаконними. Тобто неможливо проводити відповідно мітинги, якісь зібрання. Кримські татари все одно це робили. Частіше за все потім їм виписували якісь штрафи. Але я думаю, що поступово, ну сьогодні у нас 1, да, травня, відповідно, поступово, скоріше за все, це буде. Але якби кримські татари все одно це будуть робити, я впевнена.
І залишається традиційне питання 1 травня. А сезон туристичний <laughs> як там?
Туристичного сезону ніяк не було протягом 8 років з моменту окупації до повномасштабки, так і після. Зрозуміло, після того, як ці всі кораблі на дно йдуть, так тим паче, коли перекриття постійно відбувається Керченського мосту, прильоту по військових базах, тому відпочивальників минулого року майже не було. Окупаційна адміністрація мала дотувати фактично туристичних операторів готельні мережі. В цьому році, думаю, буде ще гірше, тому що прильотів по військових базах є набагато більше, ніж минулого року навіть.
Ну, а самі Жителі Криму як до цього ставляться? Ви якось моніторите цю ситуацію? Бо це ж був один з найбільших бізнесів для
Звісно. Звісно, це питання економічної стабільності регіону. В принципі, він не є стабільним, тому що він абсолютно дотаційний, да, вже давно.
вже давно.
Це повністю дотації з боку так званого федерального бюджету. Відповідно, звісно, що мешканці дуже злі на це, вони не можуть продавати ні продукти харчування, вони не можуть здавати готельні номери, да, люди туди не їдуть, нічого не купують. Відповідно, в ресторанах вони не сидять. Звичайно, що купівельна спроможність того туриста, який навіть і їде, дуже хворого на голову, насправді, туриста, вона дуже невисока, тому що туди їдуть люди по путівках. Здебільшого це люди, які їдуть зі своїми консервами, різними якимись харчами з території Російської Федерації, тому на них навіть заробити великих якихось коштів неможливо.
Ну і слава Богу.
І слава Богу.
Дякую, пані Таміло, що знайшли час. Таміла Ташева, постійна представниця президента в Автономній Республіці Крим, була гостею нашої розмовної студії.